Понад 7 кілометрів бігу з перешкодами чекають на учасників забігу «StrongRace» в Ужгороді. 30 березня благодійний спортивний захід стартуватиме з Театральної площі і проводитиметься вздовж набережної. Долатимуть дистанцію професійні спортсмени, військові, рятувальники та всі охочі спробувати свої сили.
Зареєструватися на цей забіг може будь-яка людина від 18 років і старше, звичайно, яка відчуває, що може пройти це випробування. Звичайно, трек буде нелегкий, хоч він і організований таким чином, щоб майже людина з будь-якою фізичною підготовкою могла його пройти. Але все ж таки потрібно буде постаратися, потрібно буде зібрати і силу волі, і трошки прикріпити свій дух, тому що будуть випробування. Ця смуга перешкод взята з смуги перешкод підрозділів спеціального призначення Сил спеціальних операцій України та інших країн, в яких безпосередньо проходить така підготовка.
StrongRace має на меті популяризувати обласний проект підготовки населення до національного спротиву, а також зібрати кошти для українських захисників.
Поки в нас в країні триває війна, це буде тільки благодійний забіг. Відповідно, як вже наголосили мої колеги, всі виручені кошти ми передаємо на потребу Збройних сил України. Відповідно, для нас це знову ж таки можливість і допомогти Збройним силам, і провести крутий спортивний захід в місті Ужгороді. Маю надію, що далі ми будемо розширювати географію нашого заходу. Так, Виноградів, це, звичайно, він буде і там відбуватися, але є ще багато місць. Відповідно, думаю, що будемо проводити його абсолютно по всій території нашої області.
Організатори сподіваються, що забіг з перешкодами об'єднає чималу кількість учасників та вболівальників. Дізнатися більше про спортивне дійство можна на сторінці Закарпатської обласної державної адміністрації у мережі Facebook.